Богомол прийшов до нас їсти ковбасу. Диви, маленький ще. А ти знаєш, що можна. А, куди ти йдеш? Я тебе боюся. Тераріум. Що, їси? Ай, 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 посадить, він виросте. Блін, я боюся його. Прибери. Ай, ти не на мене! Ай-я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 й.
Та ладно, давайте ще стіл перевернемо.
А ну, Киш, а ну, давай його серветкою приберемо.
Він тут живе, не трогай.
Він тут живе? Так ми ж тут платимо. <laughs> Давай, хто платить, то і цей. А! Киш. Киш.
Али.
Я боюсь його.
Чик.
Ладно, може ж він не кусається. Бачите, яка красота. Море зразу все з номера видно. Хто бажає рекламу, Грибівка, пишіть в особисті.